Привіт! Невеличка діаграмка щодо явищ з геобіології. І деякі явища вам вже відомі і є окремі відео щодо них і роботи з ними. Тобто ви вже стаєте більш досвідченими. Вітаю вас! Отже, скільки тут пунктиків? Знову ж таки тринадцять пунктиків. Поїхали! Дивіться, димар космотелуричний земний, так, позитивний, а наступний димар, димохід або наша дама, негативний. І ви вже маєте про це окремі відео і знаєте, як з цим співпрацювати і що це означає. Третій пунктик – вортекс, вихор, чи як ви мені підказали, сварга. Також про це є окреме відео і як з цим взаємодіяти. Пам'ятаєте, що є, вони такі по два завжди йдуть і з'єднані з, з таким е- каналом між собою, і е, ці вортекси можуть бути або обидва правосторонні, або обидва лівосторонні, або лівосторонній, а другий правосторонній. Сподіваюся, що ви це все пам'ятаєте, знаєте і, можливо, навіть знайшли вже десь вортекс і спробували з ним попрацювати. Далі це телуричні ріжні течії, їх досить багато, і з ними дуже багато є роботи, там не початий край, щоб просто з ними ознайомитися, у вас є відео про геобіологію, але отут дуже багато всього. <laughs> Так, і насправді оцей пунктик, він дуже розпоширений. І це практично є у всіх, на всіх місцях негативні, скажімо так, впливи цих течій, бо він не завжди позитивний. І зазвичай потрібно звертатися все ж таки до спеціаліста, якщо це серйозний вплив, але є певні невеличкі практики енергетичні, які можуть все ж таки допомогти гармонізувати чи нейтралізувати певний негативний вплив. Ми це все будемо роздивлятися трошки згодом, бо тут дуже багато всього. Далі, геомагнетична мережа земна з фрактальною базою. Тут також багато всього, дещо є, знову ж таки, відео про геобіологію. Далі те саме, але без фрактальної основи. Наступне горизонтальна мережа. Це ми все будемо роздивлятися, не переживайте, це просто наразі визначитися, так, поробити собі список, з чим ви будете працювати далі. Далі, мережі нового світу, і вони прекрасні. Там дуже позитивний вплив на місце перебування. Якщо у вас будуть ці мережі, це просто вау, але для того, щоб їх вміти активувати, треба бути самому дуже сильно розвиненим. Тобто працюйте над собою. Як ви розвинетесь, знайдете в себе там, певно, наприклад, мережу, наприклад, смарагдову, нефритову чи ще якусь, ви зможете її активувати, і вібрації і виміри вашого місця перебування виростуть в стільки відсотків, що ви будете диву даватися і думати, що таке неможливо. І будуть ставатися реально чудеса. Але це ще згодом, це трошки далекувато. Далі, димохід нового світу. Дійсно, димохіди, димоходи, про які ми вже з вами багато говорили, вже є навіть галактичні. Тобто, пам'ятаєте, там у димохода, наприклад, серцевинка, здається, шістдесят там, сантиметрів, чи під землею, наприклад, його душа, свідомість мінімум сорок п'ять сантиметрів під землею і тому подібне. То якщо вам попадається димохід нового світу, то це розміри галактичні, тобто їх виміряти реально неможливо. І якщо вам попадеться такий, це, звичайно, позитивний димар, ви зможете знайти його серцевинку, то встати в серцевинку цього димаря і зарядитися галактичними світловими енергіями, активувати коди. Тобто там можна навіть регенерацію запустити своїх і клітин, і Д Н К, і всього на світі. Тобто тут така робота вже досить високого характеру. Якщо вам таке десь попадеться, вау, я вас вітаю. Далі мережа геобіологічна, що знаходиться під землею. Тут також дуже-дуже всього багато. Але в ті, що під землею мережі, вони всі позитивні. Там негативу досить мало, там практично все позитивне. І такі цивілізації там знаходяться високого порядку, які ще дуже добре знають людство, знають планету, наші властивості. До речі, є дуже багато кодів Д Н К саме від цих цивілізацій. Там непочатий край роботи, так? Та це дуже тут багато інформації.
Це якщо у вас десь є такий вихід на цивілізації, що знаходяться під землею, їхні мережі, по яким тече інформаційна енергія цих цивілізацій. Тут круто, можна до неї навіть під'єднуватися і зчитувати певну інформацію. Це також дуже-дуже гарний пунктик. Далі leyline Марії і leyline Михайла, так? Нашого архангела. Це дві такі лінії, якщо ви подивитеся на карту світу, вони є, ви можете вбити в Google. Ви побачите, що, наприклад, якщо провести лінію там, від церкви Святої Марії, там, не знаю, в Ірландії, потім вона, я не пам'ятаю всіх країн, потім вона йде, наприклад, по Франції, Італії, там, Німеччині. Я вже не пам'ятаю, як вони там ідуть. Вибило в мене. <laughs> Я вже давно про це все читала, але також у відео про геобіологію, там в мене трошки про це є, і карти в інтернеті є, кому цікаво подивитися. Те, що дуже-дуже цікаво, що в різних країнах, в різних частинах світу на одній лінії знаходяться церкви, собори, гроти, священні місця, місця сили, місця ритуалів, які називаються геть однаково там Святого Михайла чи Марії, і вони всі між собою пов'язані, енергія інформаційна між ними циркулює. І культ Марії, і культ Михайла, не в залежності від культур, від віросповідань, від світогляду, він на цих лініях якийсь особливий, і їхня енергія присутня. Це дуже цікава тематика. Англійці її винайшли, ці лейлайни, так, line – це лінія. От, і у англічан, до речі, дуже багато про це все написано і є. Тобто англійською мовою, хто володіє, можете знайти, почитати. Це дуже цікаво. Ну, або через перекладач Google ви також можете це зробити. І димохід підземний. Димохід підземний, він виступає дуже мало над землею, в основному він під землею, він завжди позитивний, і там також роботи не початий край, і можна заряджатися дуже крутими енергіями. Це невеличкі явища, їх значно більше. Але я вже думаю, що навіть оцього це вже дуже-дуже багато. Зробіть хоча б список того, що присутнє на вашому місці перебування чи життя, того, що є з цієї діаграмки, це вже буде дуже-дуже великий шмат роботи. Дякую за увагу. Бувайте! Авах!